Зима, срібна хуртовина, 22 січня. Об'єдналась Україна, західна і східна, встали всі в ланцюг за руки, наче від багаття. Гріє серце акт про злуку, бо тепер ми браття.
День соборності і злук, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати, нащо щось ділити? Краще разом в Україні всім у мирі жити.
Об'єднались за свободу, за мирне небо, об'єднались українці, бо була потреба, щоб країну воз'єднала з нею слава й воля, щоб спіткала Україну лиш щаслива доля.
Друга свічка за героїв, що за нашу славу серед всіх повстань важливих життя своє віддали. За героїв України від козаків до брата, якого прийшов безжальний ворог сьогодні убивати.